Ці тварини знайшли свій ідеальний рецепт сімейного щастя. Одні влаштовують неймовірні ритуали залицяння, інші живуть разом роками, а треті не можуть стояти перед спокусами природи. Гібони – майстри романтики і драми. Вони залицяються один до одного, проводять час разом і створюють міцні пари. Але іноді флірт бере гору, і хтось із них вирішує змінити партнера. Лебеді утворюють моногамні пари, які тривають багато років. В деяких випадках ці зв'язки можуть тривати все життя. Але вчені з'ясували, що 10% пар розпадаються лише через кілька місяців. У чорних стерв'ятників не просто кохання. Зв'язані пари тримаються разом цілий рік. Вони ділять обов'язки з висиджування та годування пташенят. Але відомо, що стерв'ятники нападають на зрадників. Моногамія у світі риб легко. Французькі риби-ангели утворюють міцні пари та живуть разом до кінця життя. Вони працюють у команді, захищаючи свою територію та відганяючи суперників. Вовча зграя – це зразкова сім'я. Батьки тримаються разом та виховують потомство. Але іноді глава сімейства захоплюється на стороні. Ну що ж, бути альфою – це відповідальність та деякі привілеї. Альбатрос може місяцями літати над океаном, але його серце завжди повертається до єдиного партнера. Їхні стосунки будуються роками і закріпляються дивними, але чарівними танцями. Більшість гризунів мають репутацію розпусників, але не степові полівки. Вони створюють міцні пари і виховують потомство разом. А спроба самця втекти від сім'ї може закінчитися екстреним поверненням за шкіру. Горлиці – справжні романтики, їхнє кохання триває роками. Самець влаштовує шоу для самки, свистить, розправляє груди, киває головою. Канадські журавлі. Ці елегантні птахи знаходять партнера під час шлюбного танцю. Вони разом будують гнізда і піклуються про дітей. Щороку новий виводок, як нова серія серіалу. Білоголові орлани, незважаючи на те, що вони залишаються разом на все життя, взимку і під час міграції вони проводять на самоті. Але обидва партнери повертаються в одне й те саме гніздо з року в рік. Більшість рептилій не переймаються щодо стосунків, але син полосатик виняток. Це моногамна ящірка, яка залишається з партнером на все життя. Самці активно залицяються, переплітають хвостами і піклуються про самок. Далеко не всі ссавці моногамні і ще менш практикують обов'язкову моногамію. Але бобри – це виняток. Їхні сім'ї тримаються разом роками, а діти залишаються з батьками до 3 років. Мідні стрибуни, мавпи, які живуть з партнером довгі роки, виховуючи дитинчат. Хоча вони іноді заводять зв'язки на стороні, але це викликає у них справжній стрес. Тупики – одні з найбільш моногамних істот у тваринному світі. Щороку мігрують поодинці, а потім обидва прилітають в одне й те саме гніздо, знаходять один одного серед тисяч інших птахів. Кохання – штука складна, навіть у тваринному світі. Хтось відданий, хтось любить пригоди, але одне зрозуміло – у природи є чому повчитися. Напишіть у коментарях, яка пара здивувала найбільше. І не забудьте підписатися, попереду ще багато цікавого.